Ми вже відбудовуємо два села Херсонщини. Працюємо в Ольгиному та Бобровому Куті. Є й плани відновлення Старосілля. Останні нюанси узгоджуємо з місцевою владою і одразу беремось за справу. Спершу ремонтуємо житлові будинки, ті, які нещодавно побив ворог. Лагодимо дахи, відновлюємо фасади, встановлюємо нові вікна і двері. Все, щоб люди могли якнайшвидше повернутися додому. Маємо вкластись в 3,5 місяці. На другому етапі в пріоритеті більш масштабні проекти. Це відбудова практично зруйнованої осель, а ще інфраструктури. Загалом збираємось відновити понад 220 об'єктів. Херсонщина серед найбільше постраждалих від війни територій. Окупанти залишили по собі велике руйнування. Це той об'єм робіт, з яким регіон сам не впорається. Водночас місцеві хочуть повернутися, а ми допомогти їм у цьому. Тим більше, до населених пунктів, яких відновлюємо, не достає ворожа артилерія. Тільки пліч-опліч зможемо все подолати, а потім напрацювання з відбудови використаємо в інших громадах.